Церква Миколая. А підемо зараз в інший бік, так що хочемо підійти подивитися. Підемо, звичайно, в центр вниз до бювету. Музей міста курорту Трускавця. Можете при бажанні обов'язково відвідати. Там цікаво. А і музей Криївка там вже знаходиться. А ми підемо зараз через парк, повз бювет, далі в глибину в парк. Центр, ярмарок, Міротель. Десята година вже минула. На десята п'ятнадцять вже. Дуб. А і бачите, дійшли вже до джерела Фердинанд. Теж в занедбаному стані. Казали не раз таке враження, що проходить змагання таке заочне між Едвардом, Фердинандом і Брониславою. Хто ж перший зникне? Джерело номер сім. Уявіть собі. Пошкодження карається законом. <laughs> Як в тій даній історії, знаєте, якщо <laughs> дід прочитав на пачці сигарет написано, що куріння шкодить здоров'ю, та? Він каже, дивіться, а на лопаті не написали. <laughs> Так і тут.
О, щоб вже зовсім нетрадиційним шляхом йти, давайте тут піднімемося. Це той самий Фердинанд. Зараз ми вийдемо до бювету. Теж гарне місце для прогулянок в самому центрі. І легендарні грибки. Я впевнений, що біля бювету зараз ми зустрінемо групу людей завжди. Пів одинадцята, одинадцята. Приходять люди, які впевнені, що бювет працює. А як вам ідея тут біля грибків зробити басейн? Уявіть собі, грибки лишити, трошки реконструювати площу і поставити відкритий басейн. Воно би так трохи нагадувало купальні сечення, але на мене супер ідея. Це вам не аптеку відкрити. До речі, кому цікаво, у нас є відео цієї площі ще до реконструкції. Є відео цієї площі під час реконструкції. Ну і, звичайно, є і не одне відео. Відео вже після реконструкції. А як я казав, бачите, люди традиційно дивляться за розкладом роботи бювета. А ми йдемо в напрямку до Кришталевого палацу, до Едварда.
Жасмін квітне. А одне відквітає, інше починає квіт, пам'ятаєте, квітли дерева, як гарно. Потім почали троянди квітнути, тепер вже й троянди відквітають, зато квітне жасмин, квітне липа. Насправді в Трускавці оця пора цвітіння, вона триває довго, регулярно і постійно. А пам'ятаєте, ми так пару кроків ще до парку з вами. Далі в парк я зайду вже без вас. Ще до Едварда пройдемось. А ти парк. Тут вчора не було затоплення, на щастя, каналізація спрацювала нормально після дощу. І що, я пішов гуляти без вас.